Різдвяні зірочки 2024. У Калуші вперше провели дитячий творчий фестиваль. Цей захід є підсумком творчих здобутків маленьких артистів. Начальниця управління культури, національностей та релігій Любов Джуган зазначає, окрім традиційних виступів, юні таланти нагородили відзнаками.
Протягом року було в нас дуже багато концертних програм, різних заходів, де брали участь малесенькі дітки. І сьогодні ми підводимо підсумки, і ми також зібрали їх усіх у концертному залі на дану подію, для того, щоб усіх діток, які будуть сьогодні на сцені, нагородити дипломами, подяками і також медальками за участь.
В цей день на сцену вийшли понад 200 дітей. Загалом представили 48 художніх номерів. Фестиваль складався як із виступів колективів, так і з соло та дуетів. Програма заходу включала в себе не лише колядки та віншування, а й вертепні дійства. Софія Лаврів виступала одразу у двох номерах – колективному та сольному. Каже, колядку для власного виступу знайшла на просторах інтернету.
Я її знайшла в Тіктоці і захотіла її співати. Тут більше людей, атмосферніше та цікавіше.
Загалом участь у творчому фестивалі взяли колективи із усієї громади та 16 сіл Калущини. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».